Сьогодні вирішується доля нації. Потрібно створити формулу нового українця, пілотну версію. Наша авіалабораторія береться за це, бо ми пілоти. Тільки формула буде досконалою, коли в ній з'єднаються традиції і сучасність. Ми покликали світило Національного університету для допомоги.
Я пропоную поки що почати без нього і додати українську пісню.
Добрий вечір.
Ну так добрий вечір, так добрий вечір.
Доброго вечора, ми з України.
Я зараз позвоню нашому гостю.
Алло, алло, я скоро, все одно без мене нічого не буде.
Добре, працюємо далі.
О, борщ!
Це святе, додаємо.
А чого так багато?
Так, три літри ж.
А в кінці додам ще.
Пампушки.
А який борщ без пампушок?
А.
А де ж він там?
Давай, вже майже поряд. Все одно без мого компоненту формула не спрацює.
Таке серйозне діло він затримує.
А куми? Який українець без кумів? От у мого діда кум був, всім кумам кум. А в мене кум вирішив льотчиком стати, сів на ровер та й влетів в паркан.
Ну і кумів туди ж.
Так, колеги, доброго вечора, доброго вечора.
Ми вже вкинули добрий вечір.
А я знаю, якого компонента вам не вистачає.
Допоможіть нам, у нас часу нема. Скоро формула нового українця буде винайдена.
Ще обов'язково треба додати сміливості, сили волі та мужності.
І козацького духу треба.
Як знав, що пригодиться. Але ж... Ова! Так! Заради нації тримайте. У мене є ще одні. Ха-ха! Вона є.
Наче все додав.
Так, ідеальна людина новий українець.
Уявіть, який час настане, якою наша країна стане.
Що, не працює, да? Ха-ха!
А що ви за
Ми все необхідне додали.
І борщ!
І борщ! Ви не додали найголовніший компонент.
Який?
Ви не додали те, що завжди підтримувало українця навіть в найтемніші часи. Це гумор! Друзі, без гумору, що козак не козак, що тіктокер з одним переглядом. Бо тільки з гумором можна жити в нашій країні, де на заборі написано два оголошення. На першому пункт незламності відчинений двадцять чотири на сім, а на іншому вхід заборонений.
Кожному українцю притаманне почуття гумору. Важливо, що це почуття грає на нашому боці.
Головне – почути нас!
І тоді
Все буде
Там, де Дніпро, так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати.